Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Що ж, настала осінь і прийшов час готувати яблучні пироги. Це максимально універсальний різновид випічки, який можна готувати не тільки восени, але й взимку, весною та влітку. Тому що яблука доступні нам завжди, а також, крім яблук, ми сьогодні будемо використовувати з вами ще білі родзинки. Вони додадуть неймовірного смаку нашому пирогові. Тісто буде дуже легке, а ви не забудьте поставити вподобайку під цим відео, залишити свій коментар та підписатися на мій канал. А також поставити дзвіночок, аби отримувати сповіщення про нові відео. Ми переходимо з вами до приготування. Поїхали! І для приготування нашого яблучного пирога нам знадобиться, звичайно, яблука, родзинки, масло, яйця, цукор, борошно, трішки розпушувача. Ну і, в принципі, все. Також форма, вона може бути прямокутною, круглою, це вже як вам буде зручно, якої форми пиріг ви хочете отримати. Він готується дуже легко, дуже швидко. Це дуже швидке і універсальне бісквітне тісто, яке не займе багато часу. Я би сказала, що якщо ви маєте масло кімнатної температури, то час приготування буде десь приблизно 7-10 хвилин. Найдовше, що ви будете готувати, це чистити яблука. А все решта просто потрібно змішати. Зараз я покажу, як саме, до якої консистенції, і почнемо випікати. Я беру масло кімнатної температури, перекладаю його в миску, в якій я буду збивати. Тепер до масла я додаю цукор. І перед тим, як я почну збивати, я частково змішаю за допомогою лопатки масло з цукром, аби цукор не розлітався по столу або по вашій кухні. Тому що буде зараз такий момент, коли цукор ще не змішаний з маслом, і якщо ви одразу починаєте збивати, то цей неприємний момент, коли потім потрібно цукор збирати по всій кухні. Ми зараз його уникнемо, ось таким чином змішавши просто масло із цукром, і тепер починаємо збивати. Завжди починаємо збивати на мінімальних швидкостях міксера. І в залежності від того, яка у вас потужність, ми далі будемо підвищувати швидкість. Зазвичай я збиваю десь на середній або трішки вище середньої. Збиваємо масло близько хвилини, воно має стати світлішого набагато кольору та трішки збільшитися в об'ємі. І тепер починаємо додавати по одному яйця, і кожне яйце ми збиваємо разом із маслом десь приблизно 30-60 секунд. Отже, я додаю перше яйце. Яйця також у мене кімнатної температури, ні в якому разі не холодні, вони мають гарно змішатися і збитися.
Ви бачите, як гарно яйце вмішалося в масло, воно гарно збилося. Тепер я додаю наступне. Ви бачите, що коли я додаю яйце і починаю збивати, маса стає ніби як рідкою, але потім, завдяки тому, що я збиваю, десь приблизно 30-60 секунд, маса знову стає пишною і ось такою красивою. А якщо ви всі яйця додасте одночасно, то ваша маса може розріднути і більше не збитися, і не бути такою пухкою. Додаю останнє яйце і знову збиваю приблизно 30-60 секунд. Але за рахунок того, що кількість рідини у нас уже достатньо велика в цій масі, ви можете помітити, що масло може ніби трішки розслоюватись, але це не страшно. Ось така красива пишна маса в нас вийшла, і тепер додаємо сухі інгредієнти. Спочатку до нашого тіста я додаю розпушувач. На такий об'єм нам знадобиться 10 грамів розпушувачу. У мене якраз повний пакет, якраз 10 грам. Тепер я сюди додаю борошно. Спочатку додам половинку, вмішаю, красиво все виходить. Тепер я додаю залишок борошна. І знову починаю вмішувати обережно, аби об'єм тіста залишився. Ви тільки подивіться, яке красиве тісто у нас з вами виходить. Передивляюся, аби ніде не було комочків, борошна нерозмішаного. І зараз сюди буду додавати родзинки. Ось мої родзинки. Я попередньо їх дуже-дуже гарно промила в гарячій воді, трішки залила водою, дала їм постояти приблизно 10-15 хвилин, аби вони були не такі сухі і не забирали вологу з тіста. Тепер я додаю їх всередину і перемішую з нашим бісквітом. Ось так обережно вмішую, аби вони розійшлися рівномірно і потрапляли в кожному шматочку тіста, яке ми будемо з вами потім розрізати. Все, ось така краса в нас вийшла. Далі залишаємо тісто буквально на 2-3 хвилини і переходимо до яблук. Яблука потрібно помити, почистити і нарізати великим кубиком. Що ж, ми на прикладі одного яблука я покажу, як його потрібно нарізати. Ось у нас невелике яблучко середнє. Я розрізаю його на три отаких частини невеликих і буду нарізати досить великим кубиком, десь такий 1 на 1 або 1,5 на 1,5 см, все залежить від вашого бачення та вашого бажання. Ось таким кубиком я нарізаю його. Можна, звичайно, меншим, можна більшим, але яблука ми не будемо змішувати з тістом, ми будемо розсипати їх по поверхні нашого пирога, ніби трішки так втоплюючи всередину тіста. Ось так. І так само робимо з усіма половинками наших яблук. Що ж, ми підготували з вами яблука. І тепер у мене колечко кондитерське без дна, тому мені знадобиться фольга. Якщо у вас класичне колечко роз'ємне з дном, то ви просто застеляєте його пергаментом. Я формую дно у своїй формі, так, аби тісто при випіканні не витекло нікуди. Тепер я перекладаю бісквіт у форму. Форма у мене 21 см в діаметрі. Ось така красива. У нас велика форма. І цієї форми достатньо для цієї порції тіста. Також це може бути 22-23 см, або ж якщо у вас 20, то відповідно бісквіт буде вищої форми. Розрівнюю тісто, аби воно розійшлося рівномірно по всій формі. Ось таким чином. Можу прокручувати деко, так буде зручніше, звичайно, щоб не бігати навкруги стола. Так, все розрівняли. Далі я розкладаю яблука рівномірно по поверхні пирога. І що я буду робити зараз? Я ніби як трішки буду їх отак от втоплювати у тісто. Тобто мені не потрібно, аби яблука повністю були змішані з тістом. Тісто буде підніматися через яблука і ніби як поглинати їх. Це виглядає дуже красиво потім у фінальному варіанті. А наші яблучка будуть отак от на поверхні. І фінальним штрихом стануть мигдалеві пластівці. Ось таким чином розсипаю їх по поверхні яблук. Коли тісто буде підніматися, воно ніби трішки поглине пластівці і вони дуже красиво зазолотяться. Кількість горішків за вашим бажанням, але мені здається, що цього буде достатньо. І тепер ставлю випікати пиріг у розігріту вже духовку. Далі перевіряти готовність буду за допомогою шпажки.
Наш пиріг повністю готовий. Він випікся, я дала йому охолонути десь приблизно 3,5-4 години, так, аби тісто стабілізувалося, я гарно могла дістати його з форми і перекласти на тарілку. Подивіться тільки на цю красу. Я люблю, щоб він був не дуже високий. Якщо ж ви хочете, аби він був вищий, то його можна випікати у формі меншого діаметру. Але мені подобається саме так, тому що я полюбляю покласти зверху кульку морозива або густого йогурту. І це максимально доповнить смак цього пирога з яблуками, родзинками та мигдалевими пластівцями. А ви не забудьте поставити вподобайку під цим відео, залишити свій коментар та підписатися на мій канал. І до зустрічі в нових відео. Па-па!